Ексклюзивні чохли від компанії Bennuo для зберігання ваших вудилищ, парасольок, ручок підсак та багато іншого. Чохли мають наступні параметри: довжина сто тридцять сантиметрів, ширина двадцять сантиметрів, глибина відділення п'ятнадцять сантиметрів. Чохли виготовлені з міцних П У матеріалів. Також в комплекті йде тринога, яку можна при необхідності знімати. Чохол має зручні міцні ручки для транспортування. Чохол має широкі плечові зйомні ремні і можна його переносити як рюкзак. З боку чохла маємо додаткові кріплення на липучках для того, щоб фіксувати нашу парасольку, а також карманчик для нижньої частини парасольки. Маємо посилене прорезинене дно для того, щоб чохол краще міг фіксуватися на поверхні. І сам, а, саму триногу ми можемо легко зняти. Відстігуємо ремень, клавіша і все. Наша тринога знята. І тепер глянемо, що там всередині. Перше відділення вмістило величезну кількість вудилищ. чотири, вісім вудилищ можна було ще. Ось так все виглядає. Тут додатковий є карманчик маленький. Ну, наприклад, можна різні дрібні елементи туди розмістити. А, плотний матеріал, а, з наповнювачем, стінки м'які, є додаткові фіксатори для вудилищ, якщо потрібно. Рухаємось далі. Центральне відділення, ручки підсаки, вудилище. Тут є ще додаткові кишені, дві. Ось. І останнє відділення можна розмістити також а, різні коробочки для оснасток. Ось в карманчиках. Наприклад, органайзер також влазить в карманчик. Тобто можна вмістити дуже велику кількість в цей чохол потрібних вам аксесуарів. А кого зацікавила ця краса, пишіть в коментарях.